В топі неулюблених архетипів опікун, невинний і славний малий, і дарма. Це пов'язано, звичайно, з упередженнями, які несуть ці слова, хоча насправді кожен архетип крутий. І на фоні того, що осінь наближається, хочеться поринути в естетику відповідних фільмів і розібрати героїню Кетлін Келлі з її комбо архетипів невинний плюс опікун. Які цінності нам доносить Кетлін через увесь фільм, а якщо би це був бізнес, доносив би через усю свою комунікацію. Погнали!
Джесіка і Майя, як ваші справи? А це її найкраща подруга Тесі, чиє справжнє ім'я Анастасія. У цьому світі бізнес керує не усім. Я все життя у цьому бізнесі. Я почала допомагати мамі ще коли ходила до першого класу. Я спостерігала за нею. Вона не лише книги продавала, вона допомагала людям стати тими, ким вони мали стати у цьому житті.
You want to get off
Ви хочете якось вийти з метро і не впізнати наш Нью-Йорк?
New York City?
Ні.
Can we save
Ми врятуємо крамницю за рогом.
Так.